Доброго дня! Рада всіх вітати на наших грядках з полуницею. Фактично перші збори такі, як на продажу, не в подарунок, не на гостинець, а саме якраз на продажу. Збираємо в невеликі ємності, такі, ті, що на пів кілограма. І зараз я якраз іду на грядках із румбою. І зніму огляд, не знаю, можливо, навіть і великий получиться. Почну зі сорту румба, який у нас на нашій ділянці новий. Минулому році я придбала його тридцять штук, розмножили, і тепер у нас декілька грядок його. І я вам скажу, що я дуже мені цей сорт прям до душі припав. Дуже класний. Ось достиглі ягоди, зараз ми до них заглянемо. Так, ось достиглі ягідки. Вони мають надзвичайно привабливу форму, надзвичайно привабливу форму. Саме оцю я зривати не буду, бо бачу, що спіліші є такі більш вишневі. Тому я зривати не буду. Ось надзвичайно, вони дуже красивої, такої правильної форми. Ці посадки у нас, о, з цього боку зайду. Це посадки вже у нас пізньої осені, це вже ми до розсаду дорозмножували і досаджували, щоб грядку завершити. Там вона у нас закінчується. Далі, бачите, там кущі. Такої форми надзвичайно цікавої, якоїсь неправильної немає. Єдина неправильна форма це, ну, це постраждало від заморозків. Оця ягідка якраз така, яку можна зірвати. В неї і зернятка достиглі, і вони оце всі зверху, ось така вона шершавенька. І хочу вам сказати, що вона смачна. Це одні з перших ягід, вони традиційно у нас кислуваті, солодкі з такою кислинкою, але румбочка смачна. Ні, солодості більше. Оскільки дуже дощова погода була, оцінити величину цієї пустоти всередині я не можу. Ягода м'яка, соковита, як ви бачите, сок ось отак з неї витікає. І дуже класно. Збираємося цього року розмножувати, вона була надзвичайно приваблива в розсаді. Дуже гарне листя в неї було. Ну, це, в принципі, оце саме красиве. Розпочався дощ, якого я взагалі не чекала. І не мріяла про нього. Але дозніму про, про румбу. Ось вона такими лежить цілими. Мене дуже лякає оця гниль сіра. Бачила, обробляють перекисом водню. Прямо під напором, щоб аж в кущі попало. Але якраз, на жаль, зараз у мене його немає. Ну, те, що треба, його завжди ж немає. Це те, що посаджено раніше. Тут запас ягід досить пристойний. Дуже гарний, урожайний сорт, але це перше достигання, тому тако, ну, ну, вона рання. Це дуже рання і класна ягода. Я бачу на неї, це ще дуже популярний такий сорт. Його масово продають, це дуже гарний ранній сорт.
Красиво достигає, красиво лежить. Ось така красуня. Ягода прям велика, отак прям величезна. Дуже гарно. Треба вдіти перчатки, бо нігтями пошкоджую ягоду. Окремо має трошки оце таку неправильну форму, широковату, як ви бачите. Зараз нарву цілий контейнер і прям покажу її. Ось така її урожайність. Клопів треба ганять. Так, тут починається, як ви бачите, густо, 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 густо. Далі пішло рідше. Ну, хлороз. Я боюся обробляти по ягоді чим-небудь. Ось видно по одному кущику. Він викинув у нас тут один, два, чотири квітконоси і має гарні ягідки. Ось так виглядає готовий контейнер півкілограмовий румбочки. Ось така красапулька. Така класне фото для прев'юшечки буде. Румба. Рядом у нас росте амі, яка, на мою думку, вона має двохфазне достигання чи цвітіння, чи я знаю. Квіти деякі навіть до сих пір квітнуть. Під час цвітіння у нас лили безперервні дощі, ось таке запилення. Ягоди достигають. Ягоди не мають червоного кольору яскравого. Вірніш, не яскравого, а темного. Мають яскраво червоний колір. І здавалося, що вони наче й не достиглі. Але ягідка на даний момент мені найсмачніша. Солодка, ароматна, дуже смачна. А мені тут ось гостинчик прилетів. Спасибо. Підожди.
За роботу оператора.
Підожди. Бріла. Достигає дуже в великій кількості зараз уже. Вже масове буквально стигнення. Амі від неї відстає. Ягоди великі. Різної форми. Ось така карявулька, як завжди. Така вареничком. На смак ароматна. Солодка з кислинкою. Ну, бріла ж не має пустоти. Майже. За рідкісним виключенням отакі невеличкі дирочки. Це я помітила давно і давно.
Треба давати гарно достигати. Сонця нема. Але, ой, але полуниця все лежить отут. Просто вона так на кучці лежить. Такої форми. Красуня. Такої форми. А тут всі правильні. Вони немов би поспішають кудись. Їм наче ніколи. Ми не поспішаємо. А м- Бріла поспіша. Дуже поспішає. В неї ягода велика, вона рання, вона якось е, мало, мало примерзла. І оці всі перші ягоди, оце вони всі. Якщо, наприклад, так де, дуже урожайний сорт, дуже урожайний сорт. Такий багатьма любимий, улюблений. Прям дуже люди. О, ось, бачите, все підняла красуняка. Дощу дуже було багато, ляпало, бризкало, трошки вибруднилось. Ну, таких людей, які їдять немиту, дуже мало. Це, мабуть, я, звичайно. Ну, все одно буду виривати найстиглішу. Найстигліша — це та, в якої оця верхня частинка отут повністю червона аж до чашолистика. Якщо вона має зеленувату верхівочку, я таке не рватиму. Хвилює, звичайно, нас сіра гниль. Хвилює, може причепитися по такій сирій погоді, яка була, і антракноз. Далі невеличка вставочка з Алегро. Ягід ще мало стиглих, але дуже їх багато. І вона солодка і ароматна. Зараз заходимо до Роміни в гості. Ранньостиглий сорт. Ягодки ось такої форми. Зриваю. Гігантських прям не було. Це перші, можна сказати. Як я вже казала, якесь дивне двохфазне стигнення. Стигне спочатку та, яка була раніше, потім там більше тижня стресу, коли вона зупинилася в розвитку, а потім почала викидати нові квітконосики, почали квітнути. Але дощари йшли, то не знаю, як вона тут запилилась, вона якась не дуже маленька. Росло одне бадилля. Ну, отака ситуація. Але достигає помаленьку. Достигає. Ось така роміна. На ґрунті я її куштувала, вона смачна. На плівки подивимося. М-м, смачна. Смачна. Солодості більше, ніж кислоти, але вона слаба, то ну така ніжна солодкість. Хороша ягідка.
Ранньостиглий сорт. Тепер по сусідству у нас клері. На клері я найбільше бачу оцієї сірої гнилі. Коли квітли квіти перші, я, звичайно, обробляла. Зараз я обробляти якось не можу. Так, перша ягода ось така недозапилена. Смачна. Така ароматна. Яскравий смак полуниці, такий яскравий, яскраво виражений. Прямо хвилююся. Прямо хвилююся за цю сіру гниль, щоб вона не знищила повністю наш урожай. Так, іду далі рвати. Амі в цьому році на ранню ягоду не схожа. Її перші ягоди, чомусь вона була дуже ніжна, її перші ягоди найдужче прихватились морозом. І всі, які залишились, ось вони у нас там у глибині кущиків, вони достигають. Час. Амі у нас має світлий колір, вона такою темно-червоною ніколи не буває, прям такою вишневою. І вона через це враження обманчиве. Але вона солодка. От вона мені найсолодша на даний момент. Да. Дуже смачна, солодка, другу їм. Це взагалі солодка повністю. Повністю, прям без кислинки. Спіла, бачите, аж до самого цього. Сонця недостатньо. Тримати її, виявляється, довше немає потреби. Оце вже вона стигла. Тепер ми в гостях у Азії, яка саджена у нас буквально на початку листопада, в кінці жовтня. Це у нас двадцять п'яте жовтня. Ну, як завжди, вона хлорозить потрошку. Перші її ягідки достигають. Темно-вишневі монстри. Різної чудової форми. За таким крайком, навіть не знаю, чи варто її зривати, чи хай ще повисить. Дуже гарна темновишнева ягідка, дуже гарна. Я зрізала з неї вуса, буду вкорінювати. Але що ж ми бачимо? Ми бачимо, що щойно відквітлі квіти і достигші вже ягоди. Тоже в два поверхи. Достигаємо в два поверхи.
Ось, бачите, така сіренька ягідка, це трипс. Біологічним препаратом три дні назад обробила. Сьогодні можна вже обривати. Ось монстр такий великий. Ягодяка така на всю жменю. Така нормальна, треба таку зважити. Таку прямо чешуться, руки зважить. Дуже урожайний класний сорт. Звичайно ж, буду і на неї її розмножувати її ці. Ну, саджанців багато садить, щоб було, що можна було продати. Напевне, отакого виду крайочок, який постраждав від різних там природних катаклізмів, він ніколи не почервоніє. А отакий, думаю, почервоніє. Ось у нас є з біленьким краєм, хай ще полежить. Ну, Азію величезну, як рука, її, ну, від неї тільки цього й можна було чекати. Не треба боятись великої ягоди, бо це така особливість сорту. Є люди, які бояться, думають, що це така, як, як, як кажуть, хімія. Я не можу. Чи всі на уроці, чи я не зрозуміла. Який у нас сьогодні урок? Хімія. Зараз я зірву цю ягоду. Вона, бачите, яка велика, червона, аж до самого цього. Біч, зеленого кінчика немає, будемо куштувати. Смачна, дуже запашна, ароматна, має кислинку, але приємна. Класна ягідка. Смачна. Ну, пустоти, як не роздута ягода, бачите, пустоти не дуже. Таку ягодяку прям важко з'їсти. Ой, вона така важка, велика. Ледве я її доїла. Вона ж мені ледве влізла. Так що ці красунчики ось лежать. Можливо, ми когось сьогодні зірвемо під час зборів, а може вони ще полежать до наступних наших зборів. Я... Азії у нас фактично цілий ряд ми нарозмножували. Ну, як я кажу, що саджена дуже пізно, тому що саме ми останніми цими. Так, у нас тут на оцьому ряду крайок, на оцьому ряду крайок і на оцьому ряду крайок ми апрікою зайняли. Тому ми поступово прийшли до апріки. В неї гарної форми ягідка, от така гострувата. Хоча це ранній сорт, у нас особливо ягід на ній ще немає. Таких прямо яскраво-яскраво достигших.
Гарний урожайний сорт. В цьому році прям потенціал на відкритому ґрунті важко оцінити, бо ми ж знаємо, де подівався багато квітів, де вони подівалися. Ось зелені, ось тільки квітнуть, а ось уже достигли. Ну, таке собі. Таке. Щас скуштуємо ще й і... Так, щас скуштуємо. Возьмемо цю, скажімо там, поранену морозом. Отак, як Дід Мороз воно цюкав своєю палицею, так і інший смак. Кислоти досить багато. Да, прям багатенько кислоти. Цукристість є, але багато кислоти. Дивимося з позитивом. Багато кислоти, значить багато вітаміну С. Правильно? От і все. Так, ось зірвала Амі. Нею зараз заїм кисленьку априку. М-м. Інша справа. Боженько, скільки ж її можна з'їсти? Що стосовно Сандри. Ранньостиглий сорт у нас пізньо, пізньої посадочки. Ось такі ягідки. Також багато хто з них вимерз. Ті, хто вижили, мають отаку форму. І чудовий смак, до речі. Ось. Да. На її невелика, невеликий отвір. Да, невеликий. Практично нема. Невелике, м'яко червона, соковита, ароматно-клубнічна. Я пробувала і на ґрунті, вона на ґрунті мені смачніша. Ось грядка квіки. Ми її мали зовсім небагато, там з десяток, чи може штук дванадцять саджанців. Ми її розмножували, нікому не давали, і в цьому році ось вона вродила. Оскільки це ранній сорт, а тепер мені скажіть, оце квіки, ягоди нагадують таку діжечку, круглі і довгі. Не плоскі, а мають таку округлість, тупий краєчок, трохи схожі на лючію і трохи довгуваті. Ось бачите, така прям ягода. Ось така типова ягода. Зараз підемо далі.
Ось прям добре достигша ягода, я так вважаю. Напевне, це вже вона достигла добре. Ось, бачите, такої форми. Хто має квіки і дивиться це відео, скажіть мені, будь ласка, це квіки? Бо я точно і не знаю. Дивлячись в інтернеті, здається, в мене з'явилися сумніви. Через те й запитую. Так, оце ось такий крючок, я його, мать, зірву. Вона мені щось не зовсім зайшла, була твердувата. Ні. Якщо гарно достигне, да, м'якоть у неї така, знаєте, плотненька. Угу. Така маслянисто-плотна. Має такий яскраво полуничний аромат. Я, чесно кажучи, полуниці, в яких якийсь інший смак, ніж полуниця, якось не дуже. Я на те тримаю полуницю, щоб мати полуницю, а малину, щоб мати малину. І нарешті доля довела мене до самого крайнього ряду біля краю городу, це сорт Лючія. Сорт Лючія, Лючія, Люсія, який посаджений у нас п'ятнадцятого жовтня. Дуже пізно, також власними саджанцями. Це та полуниця, яка надзвичайно красива. Вона має форму прямо моркви, довга, усічений кінець. Я ще не, не знайшла тут яскраво достигших екземплярів. Такий чітко усічений конус. Є така морквоподібна форма. Ну, тут вона ось гостра, це маленькі екземпляри. А такі старші, дорослі екземпляри гарні і мають таку надзвичайно привабливу форму. Я зараз спробую знайти таку, яка б мені захотілося, яку б мені захотілося скуштувати. Це така прям велика. Вона ось достигша вже, здається. Ну, не так, щоб уже дуже. Я думаю, що вона повинна бути сюди аж повністю червона. Тоді вона буде достигша. Ще ще пройдемося. Знайшла ось цей екземпляр. В камеру вона світліша, насправді вона темніша. Зараз буду її куштувати, оці перві екземпляри. Да, це також дефект, спричинений морозом. Вона не достигла, дивлюсь. Це я просто вирвала, не знаю навіщо. Да, це Лючія не ранній сорт, середній. Вона смачна, як завжди. Кислоти в ній досить багатенько, десь напополам. І цукристість їй треба ще достигнути. Я бачу, вона не достигла.
Якщо квіки, та, що по сусідству, мені спочатку взагалі не сподобалась. Вона була така, перша, ну просто тверда. Тверда, як альбіон, прямо бери і хрустить. То як я спробувала цю добре достиглу, то вона змінила. Звичайно, треба чекати. То також і тут доведеться почекати. І сонечка, і достигання. Вуса я обірвала, а вони ось ще є. Щось я не всі обірвала. Поставимо в касету, будемо розмножувати. Сорт хороший. Сорт хороший. Така пізня посадка. По два квітконоси. На оцій полуниці ось вона ще зовсім зелена. На оцій одна стигла ягода, решта зелені. Не достигає ще. Нам треба ще її чекати. Ну, ось такий трошки довгуватий огляд. До, трошки довгуватий огляд. Дориваємо все, що можемо на сьогодні. І всім вам задоволення. Всім задоволення від вашої роботи.